Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Виступ на Times Square – це був самий емоційний виступ, насправді. Танці для мене такий маленький кайф. <laughs> Я відверто, ну, коли починав, ну, було важко, там не все получалось. А зараз я коли туди приходжу на це тренування, то я мільйон відсотків отримаю задоволення. А еще Полина Евгеньевна там похвалит, скажет, у меня не все с ногами так танцуют, как ты без ног. Ну, как не ты без ног, а как ты на протезах. Но прикольно, получается. Мне нравится.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь.
Мы сходим с ума по-крупному. Так, я на службі в Збройних силах України. Я продовжую служити. Далі танцюю. Минулого року отримав сертифікат дайвера. Вожу автівку. Бігаю, тренажерка, це понятно. Ну, кайфую я від життя, кайфую кожен божий день. Я точно знаю, що те, що я залишився живий, це провидіння Господнє. І я розумію, що треба кайфувати від життя, брати все. Так і живу. Звати мене Артем Мороз, бивший солдат 206-го батальйону, зараз солдат, сержант 241-ї бригади територіальної оборони міста Києва. В цивільному житті займався будівництвом, керівник проєктів, цивільні, промислові та торгівельні майданчики.
24 лютого 22 року я прокинувся від обстрілу Гостомеля. Ну і з першого дня пішов до військкомату, до ТРО. Записали дані, ніхто не передзвонив, але ввечері вже під будинком були танки, і хлопці сказали евакуйовуватись. Ми виїхали в перший же день ввечері на початок Макарівського району. Там потрапили в оточення, виїжджали через блокпост орків, там вже власноруч бачив розстріляні цивільні автівки з цивільними, і я зрозумів, що орки розглядали кожну цивільну автівку як гаманець, кошельок, і вони розстрілювали цивільних тільки заради наживи, на жаль. Ну і після того, як ми виїхали з оточення, ми повернулися до Києва, і я пішов до лав територіальної оборони міста Києва, і через 10 днів ми вже були на Херсонському напрямку. З самого початку, до звільнення Херсона, от півроку ми там до жовтня місяця бригада була там. Ну, батальйон, 206-й батальйон був там. Ми виконували обов'язки охорони трьох сімок артилерії. Фактично охороняли нашу артилерію від ДРГ. А потім вже були ну, трохи згодом на самому-самому нулі вже поперед нас вже, крім орків, не було нікого.
Немає москаля, немає москаля, немає москаля, немає москаля.
В середині вересня були дощі, небо було все затягнуто, і мені передали Мавік, і була мікроротація, і орки нас подловили в момент цієї ротації. І, на жаль, перша же міна, 120-та, попала точно в нас. Три мої побратими миттєво загинули. В мене була радійка, я не розгубився і почав викликати евакуацію. І завдяки тому, що я не втратив свідомість, не втратив здоровий глузд, можна, якщо так сказати, Я врятував і своє, і з життя побратимів. Нас евакуювали, я не втрачав свідомість, я тримався до моменту, як мене довезли до лікарні і не надягнули маску зі снодійним. Я розумів, що правої ноги точно не буде. Я сподівався, що хоча б ліву ногу залишить, але, на жаль, сталося те, що сталося. Десь через там місяць після поранення, коли я ще був в Одесі, зайшов мій лікар, дуже гарний, Ажинов Євгеній Юрійович, і він сказав, що Тьома, через півроку ти повинен побігти. Я не знаю чому, але я взяв телефон і вспомнив Boston Strong, бостонський марафон. І він відбувався в 23-му рочку, 17 квітня, там 15-16 квітня. Ну і це стало моєю мрією прийняти участь в бостонському марафоні. Через там декілька днів мене евакуювали вже до Києва, до Ірпінського шпиталю. Ну і я почав інтенсивно займатися в тренажерці, займатися своєю реабілітацією. Почав там ходити на українських протезах, вчитися знов ходити. І моя дружина почала писати, я не знаю скільки мільйонів там писем вона написала, там і Австралія, і Японія, і Австрія, і Англія, і Канада. І моя мрія з бостонським марафоном знайшла відгук в фонді Revive Soldiers Ukraine. І відгукнулась дівчина Надія. Їй дуже сподобалась ця ідея. Мене запросили до Америки на протезування. Я зараз якраз у американських протезах, тільки це повсякденні. Ну, культіприймачі американські, це зборна така, це, по-моєму, Данія, датські, це, по-моєму, протези ступні. Ну, 15 квітня в мене були учбові американські протези.
Там от реабілітація, там где-то отель кілометра 3. Я пішов, будем пробовать на забег. Слава Україні!
По сценарію, якщо так можна сказати, я повинен був бути в візочку, а мене на коляске должна була Надія провести по бостонському марафону, но, в общем, вийшло трошки по-іншому. Я посадив Надію в візочок, сам тримаючи за візочок, тому що я ще не те, що геть погано, а ще вчився ходити, і я на учбових протезах, навіть не бігових, а повсякденних, тримаючи за візочок, там проштовхав декілька сотень метрів на старті і на фініші на забігу на бостонському марафоні. Ну, це до мурашек, це неперевершені емоції. Восени цього року, наприкінці жовтня, це саме велике моє досягнення з бігом. Я без асистента, без візочка приймав участь в забігу морської піхоти в Вашингтоні. 10 километров. Я на четвереньках полз, я шел, я плакал, я знімав, ну, за 3,5 години я подолав відстань 10 км. Я зараз займаюсь, ну, не професійно, але я для себе займаюсь, підтримую спортивну форму, приймаю участь там в яких тільки можна заходах. Я танцюю, в мене є чудовий тренер Поліна Євгенівна в школі бігденсу. Це теж така історія була, нас запросили на захід. Я подивився, танцюють гарно, гарні дівчатка, гарні хлопці. Думаю, дай спробую. Позвонил директору, говорю, можно попробую? Звичайно, говорит, я тебе и тренера підберу. І Богдан Петрович все це організував. І завдяки цьому ми от наприкінці січня були в Атланті, станцювали, в Нью-Джерсі станцювали, і на Манхеттені, на Times Square ми теж станцювали. Це от в січні. А от зараз в лютому ми приймали участь в українському балу у Відні. Ну, мені дуже сподобалось. Це як і моральна реабілітація, так і фізична, і я просто кайфанув <laughs> відверто.
Калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та може його душа.
На самом деле, до війни я вообще не понимал, как это. Я вот сверху, снизу по пояс я был деревянный, теперь металевый, но Полина Евгеньевна, конечно, терпит. Я не знаю, как у нее на все это, где у нее силы на меня берутся, но ну, витримала, і ми зараз будемо ставити ще два танці.
Я маю за честь приймати участь і своїм досвідом, своїм прикладом ми показуємо незламність нашого народу, нашої країни. За кордоном, коли ти приймаєш участь в якомусь спортивному заході, там, забігу, то ну, ти ж не марафонець, ти там не біжиш, там не спринтер, а тебе постійно обганяють там американці і хлопають по плечу, дякують за Україну, дякують за підтримку, дякують за позицію там, і так далі. І приймаючи участь в спортивних заходах, в танцювальних заходах, в любих культурно-масових заходах, ми доводимо, що ми непереможні. Це 100%. Це і для хлопців, і для хлопців, які зараз отримали поранення. Ми всі зараз ми показуємо тим хлопцям, які потребують нашої допомоги, що життя не зупинилось.
Якщо багатьох хто скиглить, що вони втомились від війни, нема сил більше на це терпіти, тривоги майже кожен день, щось погане, нема грошей. Подивіться, блін, просто. Подивіться. Людина, яка вірить в себе, яка не зламалася, яка вірить в Україну, яка вірить в свою сім'ю і вірить в це життя.
Коли я повернувся зі Штатів з першого свого протезування, я пішов на ВЛК. А коли проходив ВЛК, думаю, що до хлопців в палату не забігти. І почав відвідувати хлопців. Для мене чужих хлопців немає, для мене всі хлопці, які в шпиталях, і вони всі мої побратими, всі мої рідні. І за це дізнався мій, на жаль, покійний командир Біба. І каже, давай ми тебе залишимо на службі, зробимо клопотання на Залужного, на твою подальшу службу і зробимо для тебе посаду соціальна та психологічна підтримка поранених. Ну, я так на цій посаді і досі вже два роки після отримання вже поранення займаюся тим, що відвідую хлопців. От нещодавно, 2 дні тому, ми були в центральному шпиталі, 3 ящика апельсинових мандаринів на відділення. Спілкуєшся з хлопцями, показуєш, що життя не зупинилось. Рядом з хлопцями Завжди дівчатка наші. Це і сестри, і жони, і дівчатка, і мами. І щоб ви розуміли, я показую мамам і дівчаткам, як я танцюю. Я кажу, що там півроку, рік тому я був в цій палаті, на цій койці, а тепер я вот такой, как это.
Артем, де ви там лежали?
Вот тут, вот это была моя койка. Только нас тогда было в этой палате 4. Ми коли виходили з палати, то там вже на лиці була усмішка.
Обіцяли, що всі прийдуть танцювати до нас дружненько.
Ну, как это как минимум.
А це вже відео. Артем, пожалуйста, пару па, як Поліна Євгенівна учила.
Полину Евгеньевну покрутил, шаг вперед.
Чик на. <laughs> Молодець.
І теж була історія. Я воджу автівку без ручного керування, отак от на протезах, от як дівчатка на кеблах їздять, так я от на протезах їжджу. Я обійшов точно так же не центральний шпиталь, а Ірпінський шпиталь. І я вже виходив зі шпиталю, і сидів хлопець, в нього не було, здається, правої ноги по самий корішок. І молодой хлопець, ну, лет 24-25, і він плакав. І він просто сидів, ну, там, на крильце, нікого поруч не було, він просто сам на інвалідному візочку і плакав. Я говорю: "Ну ти що, ти с ума сошел?" Говорю, ти живой, ти що, все погано, що могло вже трапитись, вже трапилось. Все, вот ты уже такой, говорю, смотри на меня, говорю, у меня двух нету. А вот машина, говорю, вот я работаю, служу, вожу машину там и так далее. Я сел в машину, у меня тогда еще старенькая Infiniti была, 3,5 литра, ну там чувствуется мотор, когда газу даешь, она рычит аж. Я газу дал, я наступний раз прийшов, ще раз прийшов, там третій раз прийшов. Я його коли бачу, он мені вже там в коридорі машет: "Тьома, привіт". Ну от, і от заради цього ми на самом деле, ну, це вже моя місія така — підтримувати поранених хлопців в шпиталю. Відверто скажу, що я би цим не займався і не без посади. Ну, тому що я знаю, як воно буває. Так і є. У вересні минулого року ми відкривали, ми, це хлопці з інклюзивностями, відкривали український Fashion Week. Подібними заходами в Україні ми Доводимо суспільству, що серед нас є люди з інклюзивністю. І, на жаль, дуже-дуже багато. І, на мою думку, Fashion Week, там, де ми приймали участь і відчиняли його, ми показали, що ми є. Ну, я скажу за себе особисто, я не соромлюсь своєю інклюзивності, а насправді я пишаюсь тим, що я мав змогу захищати Україну. І суспільству, нашому українському суспільству, на жаль, треба доводити, що поранених хлопців з пораненнями дуже-дуже багато. Самая большая проблема, ну, или сказать, не самая, конечно, большая, но самая противная, скажімо так, це паркування на місцях для інвалідів ні перед Ашаном, ні перед Республікою, ні перед Лавіною, ні перед Макдональдсом. Ти припаркуватися не можеш, тому що місця для інвалідів завжди, ну, це повинно припинитись, і я впевнений, що Міністерство ветеранів повинно там ось якось до Верховної Ради якісь там правки до закону внести. Ну, я знаю, як це в Америці. Якщо ти припаркувався на місце для інваліда і в тебе немає на зеркалі значка інваліда, то тебя сфотографируют, ти отримаєш ticket на 250-300 доларів, а тот, хто тебя сфотографирует, отримає бонус там в 50 доларів. Я знаю, що в Німеччині якийсь хлопець так став мультимільйонером. <laughs> Ну, я думаю, що в Україні треба зробити щось подібне, тому що, ну, на жаль, є несвідомі українці. На жаль. Я точно знаю, що коли там ти бачиш військового з пораненням, без поранення, просто так от сделай и все. И ты уже, когда ты увидишь обратную связь, ты там уже или обнимашки, или там он занят, или... Но точно не надо розпитувати, як ти отримав там поранення, там, і так далі, і так далі, і так далі. Или где ты служил, или еще что-то. О погоде можно поговорить, там, о море можно поговорить, там, о чем завгодно можно. Но точно не надо відвертати і точно не надо там, особенно в стані алкогольного сп'яніння, рассказывать, как ты там уважаешь там, или еще что-нибудь, потому что желание втащить сильное. Такие люди меня очень сильно раздражают. Я думаю, що любого військового. В мене мрія отримати права пілота гелікоптера. Вот, ну, по сравнению с этим танці самое простое.
Раз, два, три, раз, два, три, раз.
Ну, звичайно, втомлюєшся, тому що, ну, і ноги втомлюються, хоча я протези можу вдягнути там в 5 ранку і зняти там в 10, в 11 вечора. І цілий день на них бігати. Ну, гаряча ванна, і ти вже з утра вже знов біжиш. Є заради кого бігти. <laughs> От і все. Скажу вам відверто, ночні обстріли і ночна повітряна тривога виснажують навіть більше, ніж цілий день на протезах. ПТСР нікуди не дівся, і коли щось там жужжить, то я просто, коли ми були на нулі, то нас обстрілювали там 24 на 7. І вертольоти заходили, і коли ти бачиш цей вертольот в прилад нічного бачення, как он хлопушки, вот как ангел отстреливает, то мурашки по коже. І досі смириться со звуком в Америці малої авіації це неможливо. В мене сили до перемоги моєї особистої – це моя дружина і мої чудові діточки, які мене підтримають у всіх моїх шалених звершеннях і начинаннях. В мене сину 8 і доньки 16 років, і завдяки дружині і сім'ї вони мене витягли з того стану, в якому я був. Це точно. Звикнути до того, що в тебе немає ніг, взагалі неможливо. Ну, у тебе 45, 43 рочки були ноги, а тут їх нема. Досі турбують дуже фантомні болі, на жаль, вони не проходять, і вони періодично уходять, і періодично появляються, і це дуже боляче. Коли я пішов на дайвінг, там запросили ж теж хлопці, в них був пілотний проєкт, після мене вони вже там відкрили інститут по реабілітації з цього дайвінгу. Це дуже така класна штука, дуже допомагає з фантомами. І хлопці на футболках роздрукували моє гасло «Немає нічого неможливого».
Отак от. Для хлопців, які отримали важкі поранення, хочу сказати наступне. Не здаватися. Саме погане, що могло трапитись, вже трапилось. Тому потрібно далі жити. Надо прийняти, хоча я сам досі прийняти те, що я без ніг не можу, тому фантомні болі досі є. Але ситуацію прийняти і йти вперед. Спочатку придумати собі мрію, а потім цю мрію воплощати в життя і робити ціль. Слава Україні!